Незабаром їх чекає Польща. тридцять двоє дітей українських прикордонників та правоохоронців сьогодні радо зібралися на площі Народній в Ужгороді. Вони відправляються на відпочинок за кордон. Юні українці на два тижні їдуть у цікаву мандрівку.
Їду вперше, хочу якісь нові враження отримати. Дуже надію, що буде, будуть всі дружні і все буде у нас дуже круто, і все сподобається. Це дуже круто, я вважаю. Це дає змогу дітям щось нове побачити.
Перший раз їду. Я хочу там з кимось познайомитись, якісь нові емоції, щось, щось нове побачити.
Для групи дітей із сімей військовослужбовців та працівників правоохоронних органів підготували п'ятнадцятиденну програму у Люблінському воєводстві Республіки Польща. На них чекають прогулянки, похід до басейну, танцювальні анімації, заняття з мистецтва, ігри та розваги, навчання бойовим мистецтвам у центрі спорту та відпочинку, екскурсії та ще багато цікавого.
Третя поїздка, яку ми організовуємо до наших закордонних партнерів Закарпатської обласної ради, в даному випадку це Люблінське воєводство. Вони нас підтримують по відпочинку, по відпочинку дітей, саме військовослужбовців, ті, хто воювали і воюють сьогодні. Це ви бачите поліцейські закарпатські, це Чопський прикордонний загін.
Сьогодні відправляється перша зміна – це діти військовослужбовців, діти працівників поліції, прикордонників. Будуть відпочивати дванадцять-чотирнадцять днів в хорошому, в хорошій локації, будуть спільні з дітками Польщі інтеграційні такі проведені зустрічі. Ми організовуємо автобус, а вони організовують дітям дозвілля і відпочинок.
Відпочинок – це саме те, що потрібно зараз нашим дітям, особливо тим, чиї батьки сьогодні мужньо боронять українську землю, адже вони зможуть відволіктись від тривожних новин, знайти нових друзів та з користю провести час.
Я дуже рада, що мої діточки поїдуть і взагалі наші всі діточки поїдуть. Всі батьки задоволені, діти тим паче задоволені. Дякувати нашому керівництву, нашим організаторам.
Відправляю доньку, ідея хороша. Ну, я думаю, що ну, фактично наші діти, може, в чомусь вони, скажімо, не то, що мають свої проблеми з війною, скажімо, тим всім. Хай вони трошки віддихнуть і забудуться, ну, від тої всієї ситуації в країні. Я думаю, все буде краще і скоро то все стане на місце. Все воно буде добре. Все буде Україна.
Відправити дітей з Ужгорода до Польщі на відпочинок вдалося завдяки тісній співпраці Закарпатської О В А та обласної ради з керівництвом Люблінського воєводства. Тож бажаємо школярам незабутніх вражень.